Ціннісні орієнтири в закладі освіти – тема чергової зустрічі освітян Вараської громади. Захід організували фахівці міського центру професійного розвитку педагогічних працівників. До обговорення важливості та актуальності запровадження предметів духовно-морального спрямування в закладах освіти долучилися профільні працівники, посадовці, представники релігійних громад.
Зараз дуже багато точиться дискусій, варто чи не варто ці предмети запроваджувати в закладах освіти, де повинні підвищувати свою кваліфікацію педагоги, які викладають духовно-моральне спрямування в закладах освіти. Тому і виникла ідея, щоб всі стейкхолдери освітнього процесу долучилися до обговорення і визначили орієнтири в Вараській громаді.
Під час заходу кожен із спікерів ділився із присутніми своїм досвідом, думками, позитивними практиками спеціалістів. Зокрема, Святослав Сидорук, начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області, презентував результати обласного опитування керівників педагогів батьків щодо вивчення предметів духовно-морального спрямування у закладах Рівненщини.
Рівненська область – це, мабуть, одна з тих областей, в якій цьому питанню приділяється доволі така потужна, велика увага. Ми маємо активізувати роботу і в частині посилення національно-патріотичного виховання, формування ціннісних орієнтирів. Маємо продовжити запроваджувати курси духовно-морального спрямування, бо, власне, це не про релігію, це про цінності перш за все. А для нас це важливо.
Голова Рівненської обласної ради зауважив, що освітній процес зорієнтований не лише на надання якісних знань учням, а й на формування у них цінностей, які мають прищеплювати дітям у спільній праці батьки та вчителі.
Вважаю, що ми сьогодні плідно попрацювали. Ми повинні втілювати це в життя, починаючи з найменших, навіть дошкільної освіти, закінчуючи старшою школою. І от такий у нас цикл зустрічей по всій області для того, щоб активізувати роботу і якомога більше залучити дітей і батьків до вивчення предметів морально-духовного спрямування.
Особливої актуальності набула тематика заходу сьогодні, коли український народ живе в умовах воєнного стану. Російська агресія розширила коло викликів і, як наслідок, діти потребують ще більшої уваги та підтримки. Ми, дорослі, несемо велику відповідальність за виховання та формування учнівської молоді як справжніх патріотів держави, зауважила Людмила Мариніна, голова Вараської міської військової адміністрації.
В умовах війни і дуже важливо виховувати дітей патріотизм, любов, милосердя, людяність і не тільки дітей, а кожного з нас. Тому спільно, коли будемо мати високі духовні цінності, коли будемо вірити в Бога, тож всі разом і до перемоги.
Серед спікерів заходу були і представники різних релігійних громад. Вони зазначили, що навчальний заклад після сім'ї є другим фундаментальним чинником у формуванні особистості, тому впроваджувати предмети духовно-морального спрямування вкрай важливо.
Це дуже важлива тематика. Хотілося б донести якраз важливість цінностей і духовно-морального виховання, яке полягає не тільки виключно в предметах духовно-морального циклу, але також і в виховних підходах, які базуються на ціннісних орієнтирах, на здатності вчити дітей проявляти цінності і через то здобувати такий всебічний цілісний розвиток.
Ці цінності, вони не є тимчасові, вони не є такі, що змінюються, тому що вони продиктовані і релігією, і історією, і розвитком людства. І треба обов'язково прищеплювати ці цінності ще з дитячого віку, і людина має їх розвивати впродовж всього свого життя.
До освітянської дискусії на тему «Ціннісні орієнтири в закладах освіти» долучилися і фахівці професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Тетяна Омельчук підкреслила, що цьому питанню у ПТУ приділяють увагу. Окрім того, ведеться робота із учнями щодо формування цінностей, які впроваджені серед працівників атомної станції.
Завдання нашого закладу освіти саме їх спрямувати у руслі тих саме цінностей таких загальнолюдських. І, звичайно, що ми вже впроваджуємо і цінності нашого підприємства.
Предмети духовно-морального спрямування викладають у державних закладах освіти вже більше 30 років. Однак і досі немає однозначного ставлення суспільства до їх необхідності. Проте ключовою ідеєю концепції нової української школи є виховання учнів на цінностях, формування ціннісних ставлень та суджень, які є базою для щасливого особистого життя та успішної взаємодії із суспільством. До того ж, за результатами наукових досліджень, працівники закладів освіти мають безальтернативно працювати у напрямі щодо формування духовно-моральних цінностей у сучасних дітей, підлітків та молоді. Завданням панельної дискусії було донести керівникам ліцеїв актуальність і важливість обумовленої тематики, зазначила начальниця управління освіти Вараської громади Олена Корень.
Перш за все, для кожного мають бути важливі цінності, ті, які формують людське я. Тому ми думаємо і дуже сподіваємося, віримо в те, що всі почули ті наративи, які звучали. І думаю, що ми найближчим часом в усіх закладах освіти ще раз переглянемо навчальні плани, і все ж таки такі предмети будуть в усіх закладах Вараської громади.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».